О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Праведник, якщо і рано помре, буде у спокої. Як той, що догодив Богові, він улюблений, і як той, що жив серед грішників, він перенесений, забраний, щоб гнів не змінив його розуму, або щоб підступність не спокусила душу його. Бо чарівність марнославства затьмарює добро, буря пристрастей розбещує праведний розум. Досягнувши досконалості в ранньому віці, він виконав довгі літа, бо душа його догодила Господу, тому і прискорив він відхід із середовища беззаконня. Світ бачить у смерті трагедію, але Слово Боже показує таємницю любові. Бог не забирає, Він бере до себе. Іноді Господь бачить, що світ стає занадто темним для світлої душі, що зростаюче зло може її затьмарити. Тоді Бог бере її до себе раніше, ніж ми встигнемо зрозуміти чому. Ми плачемо, а небо приймає з любов'ю. Для Бога не важлива кількість прожитих років, важлива повнота любові, якою наповнене життя душі.
Є ті, хто живе довго, але не пізнає сенсу. І є ті, хто, проживши коротко, виконує все своє покликання. І тоді їхнє життя стає завершеним, хоч і коротким за мірками землі. Такі душі, мов ранкова роса, що зникає швидко, але освіжає землю і залишає слід чистоти. Вони є знаком Божої присутності серед нас, коротким сяйвом, яке показує, яким може бути життя, коли серце вірне. Цей уривок запрошує нас довіряти Богу навіть тоді, коли болить. Бо те, що ми називаємо передчасним відходом, для Бога може бути завершенням повноти. І якщо душа праведного в мирі, то і ми, пам'ятаючи Його, маємо шукати того самого миру, який народжується лише тоді, коли дивимося на життя очима вічності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя.
Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.